Мої вітання. Це інформаційний марафон телеканалу TV7+, і ми продовжуємо працювати у прямому етері. І нагадаю також, що трансляція цього етеру триває на нашому YouTube-каналі і офіційній сторінці у Фейсбуці, тож доєднуйтесь до перегляду і в онлайн-форматі. А далі ми детальніше поговоримо про те, що примусить Путіна сісти за стіл переговорів. З нами на зв'язку кандидат політичних наук та керівник Міжнародної асоціації малих громад Олексій Буряченко. Вітаю вас, пане Олексію, і слава Україні!
Вітаю вас, вітаю всіх наших шановних глядачів. Героям слава.
Почнемо із публікації The New York Times, які, власне, написали про те, що саме енергетична війна може змусити Росію і Україну сісти за стіл переговорів швидше, ніж це зробить будь-яка дипломатія. Адже з настанням зими окупанти продовжать бойові дії, але їхня інтенсивність знизиться через погіршення погодних умов. А також, власне, тут грає роль удари України по енергетичних об'єктах Росії, санкції США і Європи проти Росії, їхньої енергетики, ну і, власне, удари Росії теж по енергетичній інфраструктурі України. На ваш погляд, чи дійсно ми бачимо, що зараз мова сили виходить на перший план, і це дійсно дієвіше, ніж дипломатія?
Ми про це з вами, в принципі, про цю протистояння підходів вже говорили не один раз. Коли працюють загальні контури світової безпеки, коли працює міжнародне право, коли працюють інститути міжнародні, такі як, перш за все, да, як Організація Об'єднаних Націй, як центральний орган Радбез ООН, ну тоді, звичайно, працює і дипломатія. Тому чому? А тому, що дипломатія тоді підживлена силою. Да? Ну, от. А якщо на рівні дипломатії неможливо прийняти рішення, щоб покарати агресора, який намагається змінити світовий порядок, непорушність кордонів, принцип, по суті, зруйнувати, ну тоді дипломатія просто виявляється беззубою, розумієте? І в даному конкретному випадку ми з вами можемо давно вже з вами констатувати, і про це знову ж таки не раз говорили в наших ефірах, що сучасна архітектура світової безпеки, ну, вона або вже повністю знищена, ну або там, скажімо, вже знаходиться в критичній точці. Як мінімум, ну, гуманітарні питання ще якимось чином комунікуються, але що стосується питань безпекових, які є фундаментальними для всіх, ну, да, тому що якщо ти не розумієш, будеш чи ти жити чи не будеш жити, то тобі все одно, яка буде торгівля і наскільки вона буде відкритою чи закритою, погодьтеся. Ну, от. Тому і всі країни військові конфлікти відчувають на собі особливо гостро, причому комплексно і в усіх сферах. Тому так, ви праві, що в такій конфігурації ми починаємо переходити до права сили. Ну, тобто, умовно кажучи, так, якщо трішки спростити, то відкатуємось до часу до Першої світової війни, коли по великому рахунку країни можуть дозволити собі змінювати кордони силою, да, і впливати на інші країни, і на прийняття їхніх рішень, ну, також силою. Але оце формулювання мені видається трішки некоректним, да, відносно того, що, ну, ключовим фактором буде енергетичне протистояння. Ми це вже бачили з вами, все ж таки ми знаходимося в війні, ну, більше ніж повномасштабній, більше ніж 3,5 роки. Вже, в принципі, йде справа до 4 років. А якщо говорити взагалі, то вже й там з 2014 року, да? Ну, от, то для нас не новиною є те, що Російська Федерація намагається нас заморозити, да, обстрілювати нашу енергетичну інфраструктуру перед зимнім періодом, тим самим підштовхуючи нас по дипломатичному треку до невигідних умов чи припинення війни, чи тим паче вогню, чи тим паче там припинення війни. Ця історія для нас абсолютно не є новою. І більше того вам скажу, на відміну від Російської Федерації, Україна в цілому, да, там, соціальні об'єкти, сховища, да, укриття, та й кожен з нас набагато більше до цього готовий, аніж росіяни. Тому що там такого не було. Ми обстрілювали, ну дійсно, ми працювали по об'єктам критичної інфраструктури, особливо це НПЗ, це, відповідно, перевалка, деякі там штаби, ну, в прифронтових територіях, в недалекій відстані. Ну, по тим причинам, що, по-перше, у нас не така велика була далекобійність, погодьтеся. А по-друге, для цього потрібно було коригування розвіддані з боку наших західних партнерів, на що ми також, наскільки я можу зробити обережний висновок, ну, не завжди отримували добро, не завжди отримували відповідні ці рішення. Тому і росіяни, звичайно, на цю історію будуть реагувати досить критично, досить критично. Самі звичайні люди, да, тобто якщо будемо працювати, наприклад, активно по, ну, критичній інфраструктурі, по там розподільчим станціям, це ж також, ну, б'є по військовій складовій, правильно? Ну, тому що якщо ви попрацювали по якійсь підстанції, то так чи інакше тоді спиняються військові виробництва. І так чи інакше Росія не зможе виконувати поставлені завдання, а питання, як це, Оснащення фронту в них першочерговим. Але є й супутня історія впливом на звичайних росіян, які, ну, знову ж таки, як я казав раніше, до цього не готові. Це такий компонент, ну, перший, да, тобто відносно фізичних осіб, відносно звичайних людей. Ну, а, мабуть, наймасштабніший тиск, він дійсно буде йти через мінімізацію доходів від експорту енергоресурсів в бюджет Російської Федерації через, по суті, спільні заходи України, ну, через такі силові санкції, <laughs> давайте назвемо це так, мілітарні санкції, да, європейців і Сполучених Штатів Америки, тому що і Роснефть, і Лукойл, і відмова до 27-го року від газу країн Європейського Союзу, 19-й пакет, вже активно обговорюється 20-й пакет. Ну, звичайно, враховуючи, що дохід від експорту енергоресурсів складає десь приблизно третину бюджету всього Російської Федерації, а запитайте у будь-якого фінансиста, який розбирається в питаннях бюджетування, якщо різко втрачається навіть 15% бюджету, це вже може носити критичні його наслідки для економіки, да? Тобто почнеться серйозна інфляція, почнуться руйнуватися логістичні ланцюжки і піде такий хвилеподібний обвал відповідної економіки. Ну, тому якщо зараз дійсно вдасться, ну, такими консолідованими діями хоча б на якийсь середньостроковий період спинити там 15-20% надходжень до бюджету за рахунок блокування цієї енергетичної інфраструктури, то, по-перше, це вже буде мати серйозний вплив на економіку, але є і інші, мабуть, ще більш критичні і чутливі для Путіна, для росіян питання і перспективи, того, що вони не поновлять свій вплив на традиційних для себе ринках у разі, якщо навіть ці санкції будуть переглянуті. Ну, тому що країни, які споживають, да, російську нафту, зазвичай марки «Уралс», вони не будуть просто сидіти чекати, а допоки з Російської Федерації знімуть санкції, розумієте, да? Тому що потрібно, НПЗ мають працювати, це серйозні ліквідні речі, це контракти, і вони дуже швидко починають переорієнтовуватись на інших експортерів. А якщо вони вже перейдуть на експортерів там країн ОПЕК+, Саудівської Аравії, ну тобто тих країн, які давно вже хотіли отримати традиційні для Російської Федерації ринки, і вони зараз кажуть, що вони умисно понижують ціну і збільшують видобуток, ну то Російська Федерація на ці ринки просто, умовно кажучи, можливо, ніколи і не повернеться. Тому весь цей комплекс факторів, звичайно, дуже нервує Путіна. Він дуже нервує всю верхівку, і вони розуміють як тактичні проблеми, які можуть це визвати серед суспільного незадоволення, так і стратегічні. Тому що навіть якщо, як я вже сказав щойно, вони поновлять свої там, зменшать санкційний вплив, вони просто можуть не вийти на такі самі темпи. А далі, а що робити з нафтою? А що робити з нафтою? Російська Федерація, вона експортоорієнтована країна в сенсі сирої нафти. Вона не експортоорієнтована країна в сенсі нафтопереробки. Один із, ну, в принципі, десь близько 70-60, десь так приблизно відсотків нафтопереробки, яка йшла, наприклад, в країни ЄС, була з білоруського дуже масштабного і серйозного НПЗ. А НПЗ всередині Російської Федерації, вони здебільшого використовуються саме для внутрішніх потреб. І от, умовно кажучи, якщо ми б'ємо по НПЗ, це важлива логіка, тут просто потрібно її зрозуміти крок за кроком. Якщо ми б'ємо по НПЗ, що робиться з об'ємами сирої нафти? Вона збільшується, правильно? Ну, тому що якщо ти її не переробляєш, ну тоді десь її потрібно продавати. Ну, от. Якщо ти її не можеш продати, тому що відповідні санкції, тобі її потрібно десь зберігати, правильно? А об'ємів для збереження Російської Федерації просто немає. Тоді постає найбільш болюче для росіян питання, це що конкретні нафтові свердловини потрібно буде просто закривати. Ну, тому що якщо тобі нема куди продавати, нема куди зберігати, ну тобі треба закривати. По-перше, це дуже дороговартісна історія, а ще дороговартіснішою історією є їх потім розкривати. Ну, тобто, щоб їх розкривати, треба розуміти чітко, що ти будеш мати куди продавати, а якщо ти не будеш мати куди продавати, вони такими і залишаться. Ну, тобто, це дуже схоже на якесь цунамі, яке зараз навалюється на економіку Російської Федерації, і вони судорожно відправляють Дмитрієва до Вашингтона, щоб він там розказував, як космічні кораблі бороздять, і що в них, типу, все буде добре. І як Путін каже, ну так, все буде нормально, але ну, трішки постраждає економіка, від цього нікуди не дінешся, але не переживайте, все буде складно, але контрольовано.
А на ваш погляд, Дмитрієву вдасться переконати Сполучені Штати Америки, враховуючи те, що вони довго йшли до рішення санкцій, нарешті його прийняли, і Трамп сам говорив, що побачимо, що буде за півроку із російською економікою.
Ну, одним словом, да-да.
За півроку в російській дегенеративній економіці можуть статися незворотні процеси. От у чому справа. І якщо чесно, то все, що відбувається, воно це ж не просто Трамп робить того, щоб, ну, чесно скажемо, да, для того, щоб там завершити російсько-українську війну. Звичайно, ця історія йому вигідна суто політично. От, або він там дуже любить Україну та українців і вирішив там санкційний пакет запровадити. Ну, подібний, да, там Роснефть, Лукойл і так далі. Це серйозний удар по російській економіці і намагання замінити російські енергоресурси в європейському континенті своїми. От і все. А Росія, якщо брати суто економічну складову, причому неважливо, да, чи це прямі поставки, чи це там широке коло через Китай, Індію, там, Туреччину, через НПЗ, там, через тіньовий танкерний флот. Все одно російські енергоресурси для європейців виходять дешевше, аніж американські. Тобто вони все одно так чи інакше виграють цю, ну, пряму таку лобову конкуренцію економічну. І Трампу найбільший, найпотужніший ринок в світі, європейський, да, найбільш багатий ринок, він дуже потрібен. Пам'ятаєте ці його інаугураційні промови, там «Бурі, дітка, бурі», коли він закликав весь світ інвестувати в їхню там нафту і газодобичу. Питання ж не в інвестиціях, розумієте? Ну от ви бізнесмен, у вас є кошти, ви готові піти на пропозицію Трампа і розробляти відповідно якісь родовища. Ключове питання, яке ви перед собою будете ставити щодо цих інвестицій, а що з цією нафтою або газом, або, ну, там, потім нафтопродуктами робити? Куди їх продавати? В Латинську Америку, ну так там є Венесуела, там є інші країни, які серйозно з цим працюють. Канада, ну так для ринку Канади він досить обмежений, давайте чесно скажемо, Канада не є там Китаєм, там умовним, там супертехнологічною країною, яку потрібно, ну, багато сирої нафти для того, щоб розкручувати їхню економіку, або там Індію, наприклад. Тобто тобі кудись треба продавати. Якщо тобі нема куди її продавати, ну тоді ти і не будеш вкладати в нафту і газодобичу, про що казав Трамп. Це абсолютно очевидні речі. Ну, тому Трамп, звичайно, хоче, щоб це продовжувалось і надалі, ну, тому що тим самим він буде серйозно підживлювати економіку саме Сполучених Штатів Америки, а 26-й рік вже не за горами. А це довибори проміжні, точніше, вибори до парламенту Сполучених Штатів. Це перший такий політичний виклик для Трампа, тому що по Конгресу ми вже бачимо, що є певні, ну, складнощі, давайте назвемо це так, прийнятті рішень там по бюджету, продовжується шатдаун, не вистачає цієї підвищеної квоти, а якщо зараз ще республіканці втратять більшість в Сенаті, ну тоді просто в один момент великий і могутній Трамп може перетворитися вже на другому році своєї каденції на криву качку. Да? Ну тому і це одна із тих причин, чому зараз Трамп спішить і на інерції Близького Сходу, да, от завершення тієї війни, як він сам сформулював, хоча, звичайно, ніякого завершення немає, я думаю, що це для наших шановних глядачів, якби, да, не секрет Полішинель, але все одно зберігається оця інерція, імпульс, що є шанси, є оце проміжок, вікно завершувати активні бойові дії для України, і що, ну, такі нафтові, енергетичні санкції на Російську Федерацію, вони все ж таки примусять, ну, Путіна бути конструктивнішими. І ще один момент, як вишенька на торті, про це мало, знову ж таки, хто говорить в наших засобах масової інформації, все ж таки, якщо ми говоримо про Лукойл і Роснефть, ну, це монопольні компанії як по добичі, так і по експорту, да, різних енергоресурсів Російської Федерації. Ну так от, Роснефть – це не просто монопольна компанія в Росії, це прямий карман самого Путіна. Тобто ці санкції – це не просто удар по Росії, там, да, по їхній економіці, по можливості масштабувати і вести війну. Це удар особисто по Путіну, який є клептократом насправді. Це ж не ідеологічний боєць, розумієте? Путін класичний клептократ. На першій своїй каденції були люди, які прямо казали, що він ходив по коридорам Кремля і казав свій лозунг «бабки, бабки нужно делать». Вот, і ця от історія про гроші, в яких він мав, ну, потребу на першому своєму етапі життя, вона його супроводжує все життя. Ну, всю його, ну, це якась підсвідома дуже історія. Вот, тому цей от унітаз на нього, туалетно-сортирна тематика одразу полізла. Не пам'ятаєте, от вся його каденція в нього от від унітаза до унітаза, від мочить в сортирах до критики, що не можуть вони продавати унітази до Європи та до інших країн. Ну, тобто, він дуже чутливо сприймає удар по Роснефті як по своєму кошельку. Тому що Роснефть він же створив після чого? Після знищення ЮКОСа. Можливо, хтось забув, можливо, і не знав. Вот, але це був такий дійсно знищення компанії, створення нової монопольної компанії вже, відповідно, під себе. Ну, тому, не знаю, я думаю, що ці санкції все ж таки енергетичні розроблялися разом з Україною, тому що зараз були серйозні контакти, ну, з американцями по цій санкційній складовій.
І потрібно зняти капелюх. Я глибоко переконаний, що ефект вони мають для Кремля дуже відчутний.
Трамп цього тижня буде мати зустріч із китайським лідером Сі Цзіньпінем, і сказав він про те, що з ним теж буде говорити про закупівлю російських енергоресурсів, зокрема російської нафти теж. А Китай за період повномасштабного вторгнення максимально цим користувався і за низькими цінами купував російську нафту. На ваш погляд, чи санкції від Сполучених Штатів Америки можуть їх зупинити? Тому що ми поки що бачимо прямі санкції проти російських компаній, про вторинні поки мова не йде.
А розумієте, в чому хитрість американського пакету? Знову ж таки, це потрібно, мабуть, додатково пояснити, чого не роблять, на жаль, ну, в Україні. От як працюють європейці? Вони набагато більш забюрократизовані, якщо хочете. Да? І от коли, наприклад, вони додають під час кожного санкційного пакету суда тіньового танкерного флота, 19 пакет, скільки там, 140 додали, да, там вже майже 600 цих суден. Але для Росії ця історія, вона неприємна, вона затратна, але вона контрольована. Вони гонять ці суди в нейтральну юрисдикцію, далі змінюють їхній тонаж, суто по документам, судно не змінюється, змінюють назву, конструкцію по документам самого судна, вот, там, для того, щоб пройти відповідне ліцензування і так далі. І виходить через там місяць абсолютно по документам інше судно, а не те, яке фігурує в санкційних списках Європейського Союзу. І от з цим вже навчилися боротися всі. І Російська Федерація, і ті країни, відповідно, які з нею співпрацюють по нафті, по переробці, там Туреччина, знову ж таки, Китай, Індія. Їх це все влаштовує, в принципі, це вкладається в цю маржу, їм це вигідно. Ну, Російська Федерація, чим більше санкцій, тим вона менше, відповідно, отримує. Ну, от. Але під час війни, під цим там санкційним тиском, їх це також влаштовує по великому рахунку. Вот. Що зробили американці? Американці зробили дуже серйозну і неприємну річ. А в цьому пакеті санкційному, там, де про Роснефть і про Лукойл, да, там зазначено, що вторинні санкції будуть використовуватись на ті компанії, які будуть допомагати Російській Федерації обходити первинні санкції. Розумієте? І все. Без якогось переліку, без нічого. Ну, тобто, умовно кажучи, що Сполучені Штати можуть одразу запровадити вторинні санкції без будь-якого там нормативної додаткової регуляції, коли вважають за потрібне. Ну, тобто вони вирахували, що пішла далі експорт з умовної Роснефті через якусь дочірню компанію або через там 5 прокладок. Да? Вони просто завтра запровадили вторинні санкції на цих 5 прокладок і все. І для цього їм не треба робити наступний санкційний пакет. І оця історія, вона набагато більш дієва, аніж довгі дискусії європейців. Ну, допоки вони дискутують, і допоки відповідно, приймається пакет європейцями, Росія вже знає, ми ж про це, ну, з вами не раз говорили, вони зарані, ще до прийняття, росіяни через свої агентурні зв'язки знають, про які судна йде річ, про які санкції йде річ, і вони вже дуже часто багато до чого бувають готові. А як тут робити, коли, ну, по суті, американці по-серйозному підійшли до цього питання і залишили великий люфт? І тепер китайські компанії, вони не розуміють, а які будуть застосовані вторинні санкції. Ну, тому що, знову ж таки, в цьому санкційному пакеті не прописано, а що мали на увазі Сполучені Штати Америки під вторинними санкціями. Це може бути блокування банківське, це може бути блокування крипти повної, тому що зараз розрахунки Росії йдуть саме через криптобіржі. Да? Це може бути, в принципі, по великому рахунку все, що завгодно. Тому багато ті, хто співпрацювали з російськими енергоресурсами в Китаї та в Індії, вони ніби як підморозилися, да? Вони трішки так зависли в повітрі, і це гарна мотивація, до речі, для Сі Цзіньпіна поспілкуватися з Трампом в Південній Кореї, що буде вже найближчими днями, і 100% це буде частиною перемовного процесу, як і завершення російсько-української війни. Тому що, повірте, Китай, він не спинить купляти російську нафту чи газ. Ні, або інші ресурси, там, да, деревину, золото і так далі, тому подібне. Це продовжиться. Просто Китай хоче робити це контрольовано, стабільно. А для цього йому потрібно, перш за все, про це домовитися з президентом Сполучених Штатів Америки. Це з однієї сторони. А з іншої сторони, Китаю не потрібна Росія суб'єктна. Китаю потрібна Росія просто як під боком велика ресурсна база. Все, йому більше, в принципі, від Росії нічого не потрібно. А коли Путін починає виходити з-під міжнародного тиску і знову їхати там на Близький Схід, Середню Азію і поновлювати свій геополітичний вплив, там, де вже сидить Китай за ці роки війни, ну повірте, Сі Цзіньпін до цього відноситься дуже ревносно І направду вони не друзі, вони прямі конкуренти. Китай та Росія, Путін та Сі Цзіньпін. От. А ще й коли Росія зараз подає військові технології в Північну Корею, і коли північнокорейці запускають балістичні ракети перед візитом Сі Цзіньпіна до Південної Кореї в напрямок там Японського моря, ну це ляпас не тільки Трампу, да, з боку там Північної Кореї, це ляпас і йому, Сі Цзіньпіну. Розумієте, дестабілізація регіону Китаю не потрібно. Китай – це не Радянський Союз, умовно кажучи, це не країна, яка зараз готова претендувати на статус полюсу. Китай – це велика економічна бульбашка. І якщо щось з ним трапляється всередині, якісь процеси йдуть деструктивно, ця бульбашка може просто лопнути. Що ви думаєте, Сі Цзіньпін це не розуміє, і він дуже погано відноситься до того, що Росія втягнула в цю історію Північну Корею, і він чітко розуміє, якби не було Росії в Північної Кореї, то вона б не розказувала про ядерну тріаду і не запускала балістичні ракети. Тобто, хто корінь, скажімо, зла і не тільки для нас, для американців, для України, для Європи, але і для Китаю. Корінь зла виходить Російська Федерація. І повірте, це гарний фундамент, це гарні точки дотику до конструктивних перемовин не тільки президента Сполучених Штатів з лідером Китаю, але, до речі, і президента України Володимира Зеленського. Я думаю, що пора вже цей трек з Китаєм активізувати.
І ми вам дякуємо, пане Олексію, що ви доєднались до нашого етеру. Кандидат політичних наук та керівник Міжнародної асоціації малих громад Олексій Буряченко був з нами на зв'язку. Нагадаємо, говорили про те, що може примусити Путіна сісти за стіл.